Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо пиріг невидимка. Чому невидимка? Тому що він з'їдається просто з шаленою швидкістю. І для його приготування нам знадобиться кілограм яблук у неочищеному вигляді, я їх зважую, 2 яйця, 2-4 столові ложки цукру, все залежить від того, наскільки солодку випічку ви полюбляєте, дрібочку солі, 6 столових ложок борошна беремо, пів чайної ложки розпушувача, 120 грам молока та 2 столові ложки олії. У приготуванні цього пирога найбільше часу в нас займе очищення яблук, тож з цього ми і розпочинаємо. Очищуємо їх від шкірки. Яблука очищені, і тепер ми їх натираємо на терку. Терку беремо тим боком, яким ви ніколи не користуєтесь. Яблучка готові, ось так на терці вони слайсами, і тепер ми їх збризкуємо лимоном та перемішуємо. Це для того, щоб вони не потемніли. І переходимо до приготування тіста. У миску вбиваємо 2 яйця. Вливаємо 120 грам молока, додаємо цукор. Я додаю 2 столові ложки, тому що в мене дуже солодкі яблука. Можна додавати і більше. Дрібочку солі, 2 столові ложки соняшникової олії і перемішуємо. Тепер додаємо 6 столових ложок борошна. Я беру ось такі повні ложечки з вершечком та пів чайної ложки розпушувача. І перемішуємо до однорідності. Подивіться, яким виходить тісто, достатньо рідким, ось так стікає з вінчика. Тепер сюди до нього викладаємо яблука. І ось так перемішуємо. Випікати сьогодні я буду ось у такій круглій формі, тож застеляю деко пергаментом, ставлю кільце. Кільце в мене діаметром 20 см. І у нього викладаємо пиріг.
Ось так розрівнюємо і відправляємо у духовку. Заздалегідь розігріту на 180 градусів випікаємо 50 хвилин до 1 годинки. Зверху рекомендую прикрити листом фольги, щоб не пригоріло. Ось такий чудовий яблучний пиріг, дуже багато начинки і надзвичайно ніжний смак. Готуйте з задоволенням, нехай вам смакує. Па-па!